Ми вийдемо в ситуацію.
Під час двадцятої сесії Валерій Лесков оголосив про дострокову відставку з посади секретаря міської ради.
Тому що зараз, шановні депутати,
Я хочу зосередитись в своїй роботі на партійній діяльності, допомогти народно обраному кандидату або сьогодні народному депутату Лукашуку Олегу Григоровичу в виконанні його передвиборчої програми.
Процедуру таємного голосування вирішили провести під час перерви. Поки ж міські обранці зосередилися на порядку денному. План пропорційного розподілу коштів на дороги, який ухвалили на початку року, тепер зазнав нищівної критики.
я казав, що ну не може бути пропорційно. Виділіть, наприклад, якісь перші округа, пройдіться, подивіться. Ви вважаєте, що тут найгірша ситуація. Їх зробимо в першу чергу, де трошки почекати в другу чергу. Ні, поділили по кускам, там кошториса не було, там смети не було, там з казначейством питання було. От результат.
З магістральними міськими, міжквартальними дорогами та прибудинковими територіями Сергій Мельник порадив чинити так само.
Укртелеком на укладення договору суборенди землі, наприклад, що
Колегіально визначитися, де ситуація гірша, а де можна почекати. Міський бюджет за дев'ять місяців поточного року недоотримав близько чотирьох мільйонів гривень. Чиновники пов'язують це в основному з реорганізацією підприємств та зменшенням надходжень податку з фізичних осіб. Уточнення бюджету фахівці мотивують перерозподілом видатків з інших джерел на бюджетну сферу.
Збільшення дотацій тролейбусному управлінню і е, внесок в статутний фонд підприємства «Теплокомуненерго» для розрахунку за газ. Крім того, передбачаються кошти на продовження капітального ремонту будинку культури.
Депутати погодили проведення інвестиційного конкурсу з реконструкції кінотеатру імені Шевченка у Палац культури та кіно.
Я його зачитаю, зразу зрозуміло.
Там мають збудувати підземне нежитлове приміщення, в якому
Процедуру затвердили. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пріоритетним видом використання новозбудованого житлового приміщення є дитячо-розважальний центр.
у перерві сесійного засідання депутати згадували процедуру виборів. Таємне голосування справді виявилося таким. Були тут і кабінки, і опломбована урна. Щоправда, обійшлося без відеоспостереження. Результати депутатського волевиявлення очікувані. За дострокове припинення повноважень Валерія Лескова голоси віддали п'ятдесят три обранці. Двоє проголосували проти. Сергій Мельник подякував екс-секретарю за сім років роботи на посаді та вручив відзнаку міського голови. Валерій Лесков пообіцяв не полишати працювати на громаду. Загалом на сесії депутати опрацювали близько дев'яноста питань.